Психологічно жахливу, важливу і жахливу для росіян позначку переступив російський рубль і стрімко знецінюється. У середу Центробанк країни-агресорки визначив курс на рівні в понад 105 рублів за один американський долар. Натомість у банківських додатках долар можна було купити значно дорожче – за понад 110 рублів. Осіння девальвація рубля зараз перевищує 20%, що може свідчити про дієвість нещодавно запроваджених американських санкцій проти низки банків, зокрема щодо «Газпромбанку». Ну а більше про стан справ у російській економіці та причини такого крутого піке розпитаю Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити.
Олексію, вітаю, завжди вам радий, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, пане Олексію, зараз рубль оновлює мінімуми аж з весни 22-го року, перших місяців Великої війни та паніки в російській економіці. Осіння девальвація рубля зараз перевищує 20%. З вашої точки зору, в чому може бути причина?
Причин насправді дуже багато. І, до речі, у Російській Федерації ці причини навіть особливо не приховують. Буквально декілька тижнів тому виступала керівниця Нацбанку Російської Федерації Набіулліна, яка ще і ще раз критично підкреслювала, що російська економіка зараз надзвичайно перегріта. І разом зі зростанням, припустимо, темпу виробництва, так само постійно зростає і інфляція. Декілька ще є причин цих процесів, те, що зараз на межі вже і ресурсний, і промисловий потенціал в Російській Федерації, і незважаючи на те, що загальне ВВП в Росії зростає, це не відображає реальності у, скажімо, в темпах економічного розвитку. В даному конкретному випадку зростання валового внутрішнього продукту передбачено перш за все розганянням промислового комплексу, на що зараз робить пріоритет відповідно Путін і його режим. Але направду зараз уже росіяни потрапили в критичну залежність від Китаю в споживчих товарах, в електроніці, і навіть сировин, їхній постійно зростаючий експорт їх не спасає. Інфляція збільшується, відповідно, на очах, хоча, звичайно, Нацбанк намагається стримувати падіння рубля, підвищуючи постійно ставку Нацбанка. Зараз, нагадаю, вона 21%, але вже в грудні, по прогнозам, вона збільшиться до 23%. Що це означає? Це означає дуже просту річ. Хоча монетарними інструментами намагаються тримати національну валюту рубль в Російській Федерації, але все одно інфляція піде саме на споживчі ціни. Тобто на те, на що відповідно зможуть звернути увагу прості звичайні росіяни. Це і продукти харчування, це і паливно-мастильні матеріали. Одним словом, зараз в ціні в Російській Федерації зростає все, а рубль, відповідно, втрачає. Тобто Російська Федерація, економіка Російської Федерації входить в період затяжної рецесії.
А що стосується конкретних санкцій, зокрема, від них постраждав «Газпромбанк». Ну, ця підконтрольна, якби, державі російській фінустанова, вона була чи не єдиною, яка приймала платежі за експорт російських енергоносіїв. А що тепер далі? А як будуть платежі отримувати? Чи зараз біткоін знову виросте?
Ну, біткоін, скоріш за все, все одно виросте, навіть незважаючи на санкції відносно Газпромбанку. А відносно того, що зараз будуть намагатися шукати додаткові альтернативні шляхи, щоб європейці, припустимо, розраховувалися за російські енергоресурси, так, це буде відбуватися, що відповідно здорожчає з однієї сторони продукцію сировинну Російської Федерації для Європи, а з іншої сторони це, звичайно, зменшить фінансове надходження від цього експорту для самої Російської Федерації. Але чи зможе це якимось чином такі санкції, які, до речі, дуже давно потрібно вже було запроваджувати, чи зможуть вони якимось чином обвалити економіку Російської Федерації? На превеликий жаль, ні. І перш за все, це тому, що Росія вже диверсифікувала свої експортні і імпортні потоки. Так, вони продають значно дешевше свої сировинні товари тепер на азійські ринки, перш за все на Китай. Зараз їхні експортні імпортні взаємовідносини десь на рівні 75%. Тіньовий танкерний флот працює по країнам Азійського та Тихоокеанського регіону і багато в чому на Індію. Ну і наші європейські партнери тут також, я глибоко переконаний, потрібно для справедливості їх згадати. Ну, тому що декілька тижнів тому була відкрита інформація, яка говорила про те, що з початку повномасштабного вторгнення саме європейські країни закупили енергоресурсів Російської Федерації більше ніж на 400 мільярдів євро. І коли ми запитуємо, звідки в Російської Федерації гроші розраховувати з Північною Кореєю, з Китаєм, з Іраном, то, я думаю, відповідь тут буде абсолютно очевидна. Велика частина з цих грошей, вона пов'язана з певними подвійними стандартами і залишеними лазівками, відповідно, в накладених санкцій з боку наших партнерів.
Чи потрібно якимось чином вдосконалювати санкції? Чи раціонально це? Можна ганятися по всьому світі за сірим оцим тіньовим російським танкерним флотом? Можна вживати заходів для того, щоб нафта на ринку втрачала в ціні. Що краще, що раціональніше взагалі, як треба діяти далі, щоб Росії було не переливки?
Олексію, ми з вами вже навіть в студії не один раз говорили про найпотужнішу санкцію, яка може дуже швидко поламати економіку Російської Федерації. Це повне ембарго, рівно те, що було застосовано до Радянського Союзу. І, до речі, це під час G7, яке проходило в Японії, пропонувала сама японська сторона. Потім з подібною ініціативою, в тому числі, виходили і країни Балтії. От, але, направду, більше їх особливо ніхто не підтримав. Тобто світ не готовий до того, щоб не споживати енергетичні ресурси Російської Федерації ні в Європі, ні відповідно в Азії. Тому із, скажімо так, підсилення санкційного тиску ми маємо перш за все перекривати дійсно канали того самого паралельного імпорту, а по-простому звичайної контрабанди через треті країни, про які ви щойно говорили, модернізувати механізми, які так дійсно впливають на економіку Російської Федерації і як мінімум не дозволяють Росії отримувати надприбутку, що вводить їхню економіку в затяжний рецесійний стан. Але надіятись на те, що прямо зараз без повного економічного ембарго вдасться покласти економіку Російської Федерації на коліна, ну, на превеликий жаль, я думаю, на це розраховувати навряд чи можна. І навіть та ініціатива Трампа, ви пам'ятаєте, з якою він виходив ще під час виборчого процесу, щоб обвалити ціни на нафту і викликати схожі результати, які були при розпаді Радянського Союзу. Направду, також тут потрібно, перш за все, дати відповідь на два питання. Перше, а наскільки країни ОПЕК плюс готові пожертвувати своїми прибутками, щоб обвалити загальну світову ціну? Наскільки, щоб дали, скільки коштував барель нафти? $20, 25, 15, 10. Це величезне питання, і воно перше. І друге питання, а скільки вони знову ж таки готові жертвувати своїми надходженнями по часу для того, щоб обвалити економіку Російської Федерації? Місяць, два, три. В оці два ключові питання, допоки вони будуть залишатися без відповіді, і риторика відносно обмеження нафтових цін також, як на мене, буде виключно теоретичною.
Пане Олексію, дуже вам дякую за коментар, за цю розмову. Звісно, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був у нас на зв'язку. Дякую, обов'язково побачимося з вами. На все добре.
На все добре.